Вітаю, друзі! І сьогодні, і сьогодні, ага. І сьогодні буде і музика, і буде непроста така аналітична тема. Я нарешті приступив до запису. Запису буду начитувати, вирішив, все-таки буду начитати. Дякую, що ви підтримуєте цю ідею. Не знаю, скільки мене вистачить терпіння, сил і, <laughs> саме важливе, ще й часу. І, ну, беруся переч... попробувати перечитати. От починаю з першої книги міні-оповідання. Це буде йти повільний процес, однозначно. Власне, тому я вам ще раз показую, що краще замовити і швидше буде замовити всі три книги і прочитати, бо я зможу читати лише там по одному оповіданню. Хоча й вони коротенькі, <laughs> але знову ж таки брак часу, суто брак часу. Але вирішив попробувати. Це буде трохи інший формат, не ось так, як ви зараз мене бачите. Чуть-чуть інше місце, але ж моя кімната, мій вініл, ви побачите просто <laughs> значно більше цього вінілу, пересяду в інше місце, там треба буде технічно підсунути апарат. Ну, вирішую я ці питання, ну, прийняв рішення, окей. Думаю, що скоро десь буде інший музикальний фон, звичайно, а мені треба буде а, придбати, а куди діватися, щоб не було ніякого плагіату і щоб YouTube мене не сварив, що я використовую чужі твори. Тому щось треба буде і придбати в музиці. В заставках мається на увазі. Добре, це те до планів. І ще раз нагадую, що от сьогодні, що в нас? Сьогодні вже неділя. А вчора чому, якщо хтось запитає, а де суботній етюд? Ну, по-перше, я не клявся і не обіцяв, що кожної суботи-неділі вони будуть, але от бачите, в неділю записуюся. А, тому що вчора на мистецькому арсеналі Було продовження книжного арсеналу, другий день, тридцятого тридцять першого, вчора було тридцять перше, і мав честь виступати, представляючи на площадці видавництв, представляв своїх три книги і читав міні-презентацію. Я бачив знайомі обличчя і дякую, що відгукувалися, і бачив, підходили, спілкувалися ви, дехто із клубу думаючих людей, які ви ж створили, а я просто присутній при вас і підтримую цей клуб думаючих людей. Прочитав презентацію, думаю, що вона вам якось зайшла, називалась вона «Як не просрати своє життя». Така провокативна тема, видавництво, яке й випустило мої книги, не дуже хотіло, щоб саме ця тема звучала, ну, скажімо, в такій назві. Я настояв, ну, як на мене, вийшло непогано. Окей. Це до того, чому я в суботу не зміг, тому що займався іншою справою, презентував книги, вони є в видавництві, і тепер після виставки вони розійдуться по книжних магазинах, вже там можна буде шукати. Але наразі ви ще можете замовляти, і черговий раз покажу, замовляти безпосередньо в видавництві за цим кю ар всі три книги. Це ті плани, які рухаються на мене з моєю участю, з моїм навіть бажанням. Ну, попробуй, попробуй. Але я вирішив все-таки, і ви про це пишете, і я погоджуюся, раз етюди викликають якийсь відгук, і вони вам потрібні, окей, будемо продовжувати, і від етюдів я не відійду. Етюди – це одна, один плейлист, а книга, читання, буде вона називатися «Вечірні читання», і я дійсно їх буду записувати пізно ввечері, під першу годину ночі, бо по-іншому не виходить. Ну, тому й говорю, дивлячись, як воно буде йти. Вечірні читання, Чабан читає Чабана. <laughs> Ну, ось так. Я, звичайно, не актор. Ви це прекрасно розумієте і без всякого сумніву. Ну, не актор. Ну, що зробиш? Ну, так є. А, навіть якщо комусь подобається, як я, мій тональність голосу чи ще щось. Тому вибачте, друзі, наперед, що я там буду десь запинатися, десь окуляри пробувати, а й не те слово перечитувати. Як, як получиться, так і буде. Чабан буде читати Чабана. Гаразд, вертаємося до основної теми нашої зустрічі. Терапевтичні етюди продовжуємо. І дотримуватися традицій я все-таки спробую. Виходити хоча б в тиждень, як, знову ж таки, скоріше по вихідних, але, ну, як, як буде виходити. І тема сьогоднішньої зустрічі, стоп, музика <laughs> сьогоднішньої зустрічі, куди ж тебе понесло? Музика сьогоднішньої зустрічі. Я вирішив вам чуть-чуть нагадувати про геніальних стовпів фундаторів музики. І у вас на екрані чорно-біла світлина – це Теодор Волтер Соні Роллінс, такий американський джазовий музикант, геніальний саксофоніст поза всяким сумнівом, композитор, лідер гурту, хоча останні його записи були сольними. Йому дев'яносто чотири роки, це сказитися можна, людина, Бог зна з якого тисячоліття, ну, ну з минулого точно тисячоліття. Але переграв з стількома людьми, це, це, це взагалі фантастика. Переграв, на жаль, мав болячку, через яку проходять великі геніальні люди, які мучаються в своїй творчості, наркоманія, тривало лікувався. Подолав, слава Богу, вернувся на сцену, знов почав грати. Харукі Муракамі, якого один із моїх улюблених письменників, от в нього в другому виданні «Джазові портрети», які він в основному присвятив, ну, мало того, що супервідомим або ті, які вплинули на джазовий музики, джаз взагалі, в динаміці, в розвитку, становленні, в нових гілках і так далі. Але він там зробив такий нюанс, він писав лише тих, кого вже немає. І тут раптом Роллінс. І тут Соні Роллінс з ним, і в другій книжці він написав велику статтю присвяту Соні Роллінсу, живому. І а, там є такі рядки, наскільки я пам'ятаю, ну не дослівно, звичайно, але він сказав, що Соні Роллінс, навіть якщо виконує джазові стандарти, а виконує він їх дуже специфічно, так і взагалі, якщо він відкриває, грає якусь музику, він ніколи не вводить в тему музики. Він її готує слухача, хотів сказати глядача. Ні, слухача а, до того, щоб слухач раптом сказав: «Ой, клас, клас, супер, от, от звучить, ой, як, як чудово, я, я ж її чув, я десь чув». Він готує, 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 навіть по темпу. У нього буває, що музикальні твори в його імпровізації дуже повільні, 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 потім нарощуються, нарощуються, і раптом ти починаєш пізнавати цю музику і про таке відкриття. Соні Роллінс навіть звичних стандартів робить родзинку. От вміє він подати, от недаремно говорять, глибина і імпровізація Роллінса – це, це щось фантастичне, і, можливо, він один із самих великих геніїв саксофону. Послухайте, принаймні для вас я вирішив а, показати ось цей кю ар і посил на цей альбом, щоб ви буквально, ну, чуть-чуть послухавши геніального Соні Роллінса, зрозуміли, що мова йде дійсно про супервеличину. Супервеличину.
І скакати по сьогоднішнім імпровізаціям тих, що тільки сходять, але стають попсовими тільки тому, що їх там розганяють, в них вкладають гроші, не знаючи, що виробляв Сонні Роллінс п'ятдесятих, шістдесятих. Він же ж дійсно грав тоді, коли створювався джаз, коли Майлз Девіс запустив п'ять гілок, величезних гілок взагалі в розвитку джазу. Сонні Роллінс був поряд. Гаразд, ну це те, що я вам рекомендую, те, що, чим я <laughs> сьогодні насолоджувався. Але вертаємося до такої непростої теми, і ви вже прочитали про слово материнська тінь. Власне, про що ми говоримо? Чому я так і назвав «Мамо, ти чуєш?» Знак запитання, як дорослі переживають чи проживають, не переживають, проживають материнську тінь. Навіть коли нам тридцять, сорок, п'ятдесят, а то й більше років, мама все одно як, можливо, самий значимий об'єкт, а ні, неможливо, а дійсно, самий значимий об'єкт в житті людини залишається в нас. І навіть якщо люди говорять вже похилого віку, що батьків немає, мами також немає, все одно мама жива. Мама залишається в голові людини всі послідуючі його житті. Її слова, погляд, мовчання, інтонації, ще якісь такі, здавалось би, дрібні речі, про які ти навіть думаєш, навіщо вони мені лізуть в голову, коли я згадую приїзди там до мами, розмову з нею, чи те, що було, коли я навчався, і вона мене там зустрічала в перших класах зі школи і так далі. Але вони залишають слід, і чому так і називається, чому я назвав його «Тінь мами»? Я не хочу зараз переходити в юнгіанський аналіз, тому що взагалі, а, взагалі тінь – це, звичайно, тінь об'єкту, це юнгіанський психоаналіз, і там треба пояснювати. Я не хочу зараз перетворюватися в такого лектора від юнгіанства. Ні, я попробую навпаки спрощувати всю цю ідею для того, щоб ви, слухаючи чи переглядаючи цей терапевтичний етюд, все-таки вгадували себе і, повторюсь, для мене дуже важливо, продовжували внутрішній діалог чи навіть зовнішній діалог в сім'ї між собою, згадуючи своїх батьків. Але в даному випадку я заточую вас на слово «мама» і материнський об'єкт. І не просто материнський об'єкт, а материнську тінь.
Адже все те, що в нас залишається в минулому і чому ми повертаємося в наших спогадах, це не лише щось таке дуже приємне, а згадайте своє чудове дитинство, це те, що залишається іноді невисловленим. І ще раз повторюю, сьогодні мова про недомовленість, невисловленість, незавершення взаємодії з мамою. Можливо, ви пам'ятаєте чи ні, але чомусь якраз вчора, ні, вчора був зайнятий книжним арсеналом. Позавчора, розмовляючи з своїм пацієнтом, який знаходиться за океаном, і знов ми вернулися. Чому знов? Тому що ну ніяк не, не можемо пройти оцю, цей момент материнської тіні. І а, звучало в його устах а, людини вже достатньо похилого віку, звучало, раптом зазвучала його мама, якої вже Бог зна скільки нема, зрозуміло, раз він уже глибоко похилого віку. І тоді а, от він говорив, в мене була така розмова, і я а, щось намагався її переконати. Вона мене переконала, тому що вона доросла. І все, на цьому все закінчилось. І він продовжує. І я не розумію, чому я буквально вчора вернувся до цієї розмови, тільки тепер я знайшов якісь інші слова. Я говорив, мама, ну ти ж, ти, ти ж мене повинна почути, я, я також жива людина, я ж, я ж також переживаю за це все. Але я боюся. Ти мене повинна почути, але я боюся. От це поєднання слів в його а, такому короткому спічі, коли ми вернулися в його аж дитинство. Мова йде навіть не про доросле життя взаємодії з мамою, а про його дитинство, якраз мене підштовхнуло до думки, що треба поговорити, мабуть, про вплив материнської тіні на долю людини, на її життя і як вона супроводжує життя дорослого. Те, що мама не сказала в дитинстві, те, що не договорила, але проявляла якимсь іншим чином, інтонаціями, вроді би й не сказала, а в інтонаціях це звучало, в жестах, в сурових поглядах, надмірно любовних поглядах до своєї дитини, це все переноситься в доросле життя людини. Завжди. Тому що материнський об'єкт, материнська тінь, вона, в принципі, сама велика і сама довга. От як заходить сонце, і а, там немає ні дерев, ні якихось пагорбів, рівнина, і ти ще довго спостерігаєш, твоя тінь все тягнеться, тягнеться, тягнеться. Точно так же, здається, ну вже майже не бачу того сонця, а тінь свою я ще бачу.
Тим більше, коли ми говоримо про те, що мами бувають складні і що бувають, вони є складними. І просто сказати, що вони всі однакові, всі люблять, або всі дуже не люблять, чи ще щось, ні. Мами бувають різні, добрі, але втомлені, турботливі, але жорсткі в своїх вимогах. Мами, які а, не вміли любити, тому що їх не навчили любити. І те, що вони проходили в своєму дитинстві, вони автоматично перемикають на своїх дітей. І це вважається як норма. І по-іншому вони цього не уявляють. І з ними ніхто на цю тему не говорить, а дитина тим більше. Вона тільки потім може, вже скоріше через психотерапевта, розмовляти з тінню мами, якої вже немає. Бувають мами, які а, ставлять умови і навіть, навіть диктують поведінку для маленької дитини: будеш тут хникати, вести себе так, віддам тому дяді, тьоті, циганці, ще там комусь. Я ж пам'ятаю ці, ці фрази, які чув направо, наліво на вулиці. Мами, які ставили умови, от будеш хорошим, буду тебе любити. Купимо тобі це, і от буде тобі щастя, і цим автомобілем, цією ігрушкою, а саме основне, буде наша любов. Це ж треба виставляти свою любов, яка повинна бути, материнська любов, вона безумовна, без умов, безумовна. А тут дистанція у вигляді умови. Тому дійсно мами різні, з плюсами, і а, часто ці плюси перетворюються в мінуси, тому що, а, ну, тому що а, дитина понесе потім по житті, і те, що ми спостерігаємо і в дорослих, і я бачу в своїх пацієнтах, це от продовження цієї розмови, коли дорослий звертається до іншої мами, а не тої, яка ось таким чином його виховувала. Що роблять взагалі тоді дорослі діти і як на них лежить ця тінь? Вони мовчать. Вони мовчать, вони терплять. В кінці кінців намагаються заслужити цю любов, пхнуться із шкури, щоб приносити хороші оцінки, щоб, не дай Бог, щось не сказали а, про, про сім'ю, про родину, щоб не кинути тінь на прізвище, прізвище. Скільки це звучить, що про тебе подумають, що про нас подумають люди, в силу твоєї, про нас подумають, не про тебе, а про мене, говорить, в принципі, говорила тоді мама.
І, власне, тоді, коли йде ось це виховання, ну, виходить, що діти проявляють дві реакції. Вони тікають фізично чи емоційно, замикаються, і тоді щирі їхні емоції – це серед своїх однолітків, зовсім з іншими чужими людьми, ну, наприклад, своїми тренерами, якщо вони попадають в якісь спортивні школи, і тоді потім говорять про другого батька, про другу маму. В кінці кінців, проекція мами на вчительку, яка проявляє тепло, турботу, любов до дитини. І це є втеча. Втеча, намагання втектися, тому що тінь буде залишатися завжди. Вона нікуди не дінеться. Це щось таке, як намагання якимись ліхтариками освітити себе, щоб відмовитися від цієї тіні і сказати, що тіні немає, але ж ліхтарик, що таке ліхтарик? Посвітить, посвітить, не туди посвітить, і знов тінь ляже густо і накриє, і достатньо сильно. Дорослі, дорослі діти продовжують життя з цією тінню або несуть мамин біль у своїх стосунках, у своїй втомі, у своїй тривозі, у своїх взаємодіях уже в дорослому житті. Тінь, вона властива тим, що вона створює ще й твою тінь і є накладання тіні. Ти ж точно так же починаєш створювати тінь на своїх дітей, але густина її буде залежати від того, що, власне, ти робиш з попередньою тінню. Що відбувається, коли мами вже не поруч, її вже немає, а тінь все-таки лишається? Мама може бути далеко. Переїзди в інші країни, а особливо тоді, коли не було такого інтенсивного зв'язку, телефонів, тим більше відеозображень, і листи лише ходили. А ще інший і гірший варіант, коли її вже немає поруч, але її фрази, її ні, її будь сильним, хлопчики не плачуть, ти повинна пам'ятати, що про, про будуть думати про нас і так далі, що будуть до сих пір звучать в голові. Чому я і згадав свого пацієнта, який пам'ятає, Боже, які роки, а він пам'ятає оці розмови з мамою і в своїй голові продовжує, наче от став і людина розмовляє своєю тінню.
Розмова, яка все одно потрібна. Оце той варіант, коли тінь є, і ми все одно повинні проговорювати. Розмова, яка потрібна навіть тоді, коли вже немає а, з ким говорити. Але якщо ти це не озвучиш, іноді навіть через психотерапевта, який є таким собі перекладачем з машиною часу. Хоча він постійно про це заявляє, в мене машини часу немає, але він працює з цими тінями, і він працює з минулим, і з тим мудрим словом гештальт намагається закрити картинку, домалювати, поставити її в рамку і віддати в архіви, і сказати, тепер живи іншим. Розмова, яка повинна відбуватися. Відбуватися з тінню мами, з мамою в минулому, можливо, в тому, що варто проговорити нарешті ті слова, які тоді не були сказані. Так вона вже їх не почує. Але я нагадаю, вона залишила ту густу тінь, яка накриває долю своєї дитини, її дитини. Можна проговорити, що, мамо, я не дорікав би. Я просто хотів, щоб ти мене почула. Щоб ти побачила, як було тоді мені, а не тільки тобі. Щоб ти відчула, що я відчуваю, а не лише ти демонструвала свої страждання від моєї поведінки. І це ті слова, які завершуються тим же запитанням. Мамо, ти чуєш? Дорослі діти з тінню мами, вони вчаться любити себе самі. Власне, вони тоді стають опорою і навчаються прощати. Це велика справа, от ідея прощення знають всі. Вона і в теологічному аспекті дуже детально і описана, і культивується. Але виконати її щиро, глибоко виконати її, ох, як складно. Навчитися прощати іноді і маму, і себе, тому що поведінка мами також була зумовлена якоюсь поведінкою дитини, але в силу своїх обставин, в силу свого виховання, в силу того чи іншого, зрозуміло, що вона була саме такою. Внаслідок чого ці діалоги тривають до сьогоднішнього дня в житті дорослої людини. Відпустити, щоб почати жити, щоб отримати світло після тіні. От я сказав, материнська тінь, тоді можливо говорити, що після тіні буває світло, а воно точно може бути. Світло після тіні.
І любов до мами, яка є, як і материнська любов, безумовна, але зіпсована якимись словами, якоюсь поведінкою, якоюсь недомовленістю, якоюсь вчасно невисказаністю, вона повинна припинятися через змирення, через прийняття, навіть тоді, коли вже немає з ким поговорити. Любов, яка вже не болить. От можна назвати так про цю світло після тіні. Можливість бути і демонструвати на противагу того, що ти прожив в своїй сім'ї батьківській, бути реально добрим батьком, реально доброю матір'ю. І пам'ятати, що маленька дитина точно так же відчуває якісь відчуття, нехай вони прості, примітивні, але вона відчуває, і їх потрібно почути і навіть запитати. І дозволити встигнути, не перебиваючи, дорослі розмовляють, тому мовчи, а запитати про почуття і про те, що думає дитина. І вже тоді з тінню своєї мами ти стаєш іншим до своїх дітей, без тіні, з любов'ю. Ну що, друзі, я а, так трошки накидав вам ідеї в вашу голову. Це, звичайно, і поворот до власних спогадів, тому що я сьогодні там цитував свого пацієнта, але ці ідеї, вони повторюються в житті кожної людини. Абсолютно. Я в цьому впевнений, і якщо ви мені щось допишете до цього, ну, щось згадаєте, можливо, я щось пропустив, або ви вважаєте, що робота з тінню мами і вплив її на доросле життя повинна продовжуватися і в яких інших варіантах, пишіть. Наш же клуб яких? Людей, які думають. Думають, читають, пишуть, дискутують, які зустрічаються на книжних форумах. Ще раз вітаю, друзі, всіх, хто прийшов на мою міні-лекцію. Дякую, що ви підходите, дякую, що ви піднімаєте руку, коли я запитую. А тут клуб думаючих людей є, є. Мене це тішить. Нас стає потрошки все більше. Попереду у нас ще один мій плейлист, який я вже анонсував. Це Чабан читає Чабана, міні-оповідання, повітряні оповідання, хроніка пікіруючої психлікарні. Не знаю, коли я до неї дойду, бо зможу читати хоча б оповідання коротеньке, але зможу читати лише по одному оповіданню, тому, ну, принаймні, треба почати. Отже, до нових зустрічей, а навколо слово «тінь мами» в дорослому житті, ну, давайте, подумайте, подумайте і чекаю ваших дописів. До зустрічі.